Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». До вашої уваги інформаційний випуск новин вівторка 10 вересня. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайте. Будь ласка, зробіть ремонт. Вже 30 років просять мешканці восьмого будинку з вулиці В'ячеслава Чорновола. Їхній будинок обслуговує комунальне підприємство «Надія». На його адресу люди вже неодноразово писали офіційні листи. За допомогою зверталися і в міськвиконком, і до стрийських депутатів. За словами тутешніх мешканців, а це вдови, інваліди та пенсіонери, допомогти обіцяли усі. Однак досі ніхто цього не зробив, хоча люди справно сплачують квартплату. За попередніми підрахунками від жителів будинку, за свої послуги ЖЕК щорічно отримує понад 18 тисяч гривень.
Більшість мешканців восьмого будинку на вулиці В'ячеслава Чорновола – одинокі старші жінки. Тому зробити самотужки косметичний ремонт у під'їзді не можуть. Ані фізичної сили, ані фінансової змоги на такі роботи не мають. Згідно закону, за це має відповідати комунальне підприємство, яке обслуговує цю будівлю. Тому логічно, що у цих жителів виникає одне єдине запитання.
За що ми гроші, нехай нам начальник першого ЖЕКу дасть відповідь, де йдуть наші гроші.
Пані Ліда показує листи, прохання, які разом із сусідами писала впродовж кількох десятиліть до ЖЕКу, міської ради та депутатів.
Рік назад депутати вирішили, дали рішення, щоб нам зробили ремонт отого будинку. Рік пройшов, перший ЖЕК абсолютно нічого не робить. Ми неодноразово до них звертаємося з проханням. Подивіться, який він у нас запущений. Навіть соромно тут жити.
Зізнається, що допомогти обіцяли усі, однак досі зовнішні стіни фасаду, сходові клітки їхнього будинку не помальовані.
Просимо вашої допомоги у вирішенні питання по ремонту в зв'язку з тим, що руйнуються несучі стіни під'їзду. КП «Надія» на вашу заяву про те, що ремонт сходової будинку номер 8 проспекту Чорновола включено в план поточного ремонту на друге півріччя 2012 року. Ремонт проведений не був.
Комунальне підприємство «Надія» все ж виконало частково ремонт, але не фасаду будинку, а внутрішнього балкону під'їзду. За словами пані Наталії, яка живе тут найдовше, майстри під час роботи не додали щебеню та чомусь залили неякісний бетон.
Крім того, у нас на вулиці була плитка тротуарна, отут. Плитку тротуарну зняли, замість плитки прокатали асфальт. Асфальту цьому вже порядка 25 років.
Відтак бойове жіноцтво восьмого будинку досі веде переписку зі своїм ЖЕКом. В останньому листі їм повідомили, ремонтні роботи розпочнуть з 16 вересня цього року. Мешканці гори будинку повірили домоуправі востаннє. Ми ж пообіцяли стриянам відзняти ще один сюжет про будівельну бригаду, яка приступить до роботи вже за 6 днів. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
З 30 серпня по 4 вересня на Львівщині правоохоронні органи провели операцію «Зброя-вибухівка». Заходи проводилися працівниками міліції для того, щоб запобігти незаконному обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки. Окрім цього, вони перевіряли умови зберігання мисливської та вогнепальної зброї і наявність спеціальних дозволів. За підсумками операції на Стрийщині 11 власників вогнепальної зброї та четверо газової притягнено до адміністративної відповідальності за порушення правил реєстрації та строки перереєстрації документів. Нині Всесвітній день запобігання самогубствам. Статистика показує, наша держава входить до десятки лідерів самогубств. Найпроблемніші – Сумська, Чернігівська та Кіровоградська області. Львівщина ж має найнижчі показники. Тих, які прощаються з життям добровільно, тут лише кілька людей на 100 тисяч жителів. За прогнозами всесвітніх організацій, до 2020 року суїцид вийде на друге місце як причина смерті. Хоча прослідкувати за такими випадками не завжди вдається ані медикам, ані міліціянтам.
70% депресивних людей вони скоювали або намагалися скоїти власне самогубство. Як виглядає стріянин? Незахищений, самотній, розгублений, так само, як і українець, як і будь-якої іншої країни представник, якому здається, що він нікому не потрібний і що він сам на сам залишився зі своїми проблемами. Отак виглядає самогубця.
Середньостатистичний самогубець – це забезпечений чоловік середнього та похилого віку. Зазвичай він здоровий та не страждає від алкоголізму чи наркозалежності. Проте у нашому місті все навпаки. Суїциди здійснюють наркомани або ж люди у стані алкогольного сп'яніння.
Упродовж року на Стрийщині зафіксовано 8 випадків самогубств, відомості про які внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Окрім цього, нагадаємо, що у квітні цього року спробу самогубства 16-річним парубком, який мав намір зістрибнути з автомобільного мосту, попередили працівники ДАІ Стрийського міського відділу міліції. Причиною, що спонукала неповнолітнього до спроби самогубства, була сварка з коханою дівчиною.
І до спортивних новин. У суботу стартував сезон дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Цьогоріч за перемогу в чотирьох вікових групах боротиметься 160 команд, чотири з яких представляють футбольну академію «Скала». У всіх матчах юні вихованці академії святкували перемогу над Хмельницьким Поділлям. Так, зі своїми опонентами на виїзді впевнено розібралися гравці Ю-17 і Ю-15, 4-1 та 4-0 відповідно. Підкріпили вдалий початок малиново-зелених і спортсмени 98-го та 2000 років народження, які розпочинали першість на домашньому медику. Підопічні Віталія Авінова забили 4 голи у ворота суперника, а наймолодші 5. Відтак, більш ніж впевнений початок для стриян, які у звітному турі на 4 пропустили лише один раз, водночас завдавши 17 точних ударів.
Вечір на Лані продовжується сьогодні о 19:30 в прямому ефірі програми Марічки Ходовицької «Здоровенькі були» говоритимуть про стоматологію. Гості студії Ярема Лісевич, головний лікар Стрийської стоматполіклініки, та Ігор Нагірний, завідувач дитячим відділенням, розповідатимуть про те, чим живе державна поліклініка сьогодні. Вони підніматимуть і питання стосовно лікування та догляду за зубами дітей. Ви також можете долучатися до дискусії. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, телефонуйте за номером 39 169. Тож не пропустіть початок о 19:30. На сьогодні в мене все. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 459 83. Не забудьте, що сьогодні національна збірна з футболу о 21:45 зіграє один з вирішальних матчів у відборі на чемпіонат світу 2014 року проти Англії. Тож вболіваємо за нашу команду разом, а я прощаюся до завтра. Успіхів вам і гарного вечора. На 11 вересня у Стрию синоптики прогнозують таку погоду. Вранці буде ясно, після обіду, можливо, падатиме невеликий дощ. Температура повітря становитиме 11 градусів вище нуля вночі та 20 з позначкою плюс вдень. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 2-3 метра за секунду.